На відкриття чемпіонату області вийшли 132 спортсмени. Організатори відзначили кращих бійців, зокрема чемпіона світу 2013 року з кікбоксингу Володимира Демчука, якому було вручено козацьку шаблю за заслуги, а також Павла Саврадона, переможця багатьох всеукраїнських турнірів. Сам же чемпіон світу Володимир Демчук взяв участь у турнірі, впевнено переміг свого суперника у видовищному поєдинку. Він вже є діючим тренером і вболівав за своїх підопічних, більшість з яких також здобули перемоги.
Бачиш, коли дитина починає виконувати те, чого ти її навчив, і починає це добре виконувати, і старається, бачиш, що ти прививаєш їй там бажання до занять цим самим. То це воно дуже, дуже радує.
Ну і самі зараз підготовці теж до нових турнірів.
Так, з нового року от ми почали тренуватися з 8 числа. От, і у нас почався вже новий спортивний рік, який ми будемо готуватися до чемпіонату України, де маємо виграти, зайняти перше місце і попасти в збірну. І далі у нас влітку закінчуємо ми влітку чемпіонат Кубком світу, який пройде в Італії в місті Ріміні.
Для більшості спортсменів ці змагання є перепусткою до участі в чемпіонаті України. Рівень спортсменів був досить високим, і житомирські бійці мали можливість перш за все здобувати необхідний досвід з титулованими кікбоксерами.
С тренерами работается отлично, тренера все понимают, подсказывают и очень хорошо работают с учениками. Чемпион области по боксу Бердичевскую, и пока что все. Для меня кикбоксинг – это как искусство ведения боя, как стиль жизни.
За підсумками змагань буде сформовано збірну команду Житомирської області для участі у всеукраїнському турнірі з кікбоксингу.
Мета цих змагань – це отримання бойової практики для спортсменів-початківців та відбір найкращих бійців для участі у чемпіонатах України з кікбоксингу цього року серед юнаків, юніорів, молоді та дорослих. Головна його мета – це на прикладі історичних героїчних постатей Житомирщини виховувати свідомих українців з високими морально-вольовими якостями та духовними нашими цінностями.